Україна, привіт! Не збирався записувати відео, але, як то кажуть, накипіло. Не буде тут ніяких сміхуйочків, ніяких вставок кумедних та взагалі монтажу. Просто хочу висловитися. Як ви знаєте всі, на Чернігівщині сталася трагедія, стався теракт. Якісь сверхрозуми е, вирішили провести, я навіть не знаю, як це назвати, в Домі культури провести виставку бойових дронів. Е, від Чернігова до кордону з Білоруссю, яка теж втягнута в війну проти України, п'ятдесят кілометрів. п'ятдесят кілометрів. Держава воює. І вони проводять такі заходи. Туди приходили люди з дітьми. Е, окремо хочу сказати цим про цих людей. Ну, ну, ну як можна? Країна воює, держава воює, і ти йдеш на виставку дронів, і ти знаєш, що тоді, що туди велика ймовірність, що туди прилетить якась ракета російська. І ти йдеш туди, ти ще тягнеш туди своїх дітей. Ну що в головах у цих людей? Але ладно, люди то, то таке. Люди не організовували це. Це, це хто ж організував? Це ж влада. Е, і найприкріше те, що ніхто за це не понесе відповідальності. В нашій державі ніхто ніколи не несе відповідальності. Ці ідіоти, які організували цей захід, не сядуть в тюрму, не будуть запроторені до в'язниці. Ні. Вони й далі будуть при владі. Ніяких штрафів, ніяких грат, ніяких... ну, нічого. Тому що ніхто не несе відповідальності. Резніков краде мільярди на закупівлі для військовослужбовців. Всі це знають, доказано вже. Він навіть не покинув свою посаду. І далі продовжує працювати на ворога. Бо він далі залишається міністром оборони. Ці кляті виродки з, зеленої, з партії зелених, які крали е, де, на Запоріжжі гуманітарку вагонами, составом, я робив про це ролик. Ніхто не сидить, ніхто не відповідає. Я не розумію, як так можна. Е, це, це якесь шапіто, я не розумію. От е, вийшла стаття, що Україна е, продає Росії титан, на який Росія, і Росія з цього титану виробляє ракети та літаки. Ну як, ви, ну, ви собі можете представити, щоб е, е, Радянський Союз, чи е, США, чи Канада, чи хто ще був у союзників, чи Англія, продавала би німцям метал, Третьому рейху, продавали би титан, щоб ті виготовляли зброю. Та ні, такого бути не може. А ми продаємо. Що це за шапіто? Чому ви от можете собі представити, щоб е, м, через територію Польщі, там, чи не Польщі, через територію Радянського Союзу продавали газ? От як по Україні йде газ? сорок мільйонів кубів кожного дня. Росія платить Україні, Україна пропускає цей газ, е, який йде до Європи, і Росія на ці кошти, які отримує мільярди доларів, робить ракети, танки, якими вбиває українців. Це, це що за шапіто? Я, я не розумію. Що, що з нашою державою не так? Чому всі крадуть? Крадуть більше, ніж за Януковича. Ми як стояли на Майдані? За що ми боролися? Та при Януковичі набагато менше крали, ніж тепер. А тепер йде війна. А при Януковичі не було війни, не було такого контролю, не було цих е- Прозоро. Та зайдіть в Прозоро, полистайте, що вони купляють, куди гроші йдуть, вони парки строять, вони дороги строять. На прибирання аеропорту я розказував вже, п'ятдесят мільйонів на рік. Прибирання аеропорту в Києві, який не працює. І ми це хаваємо. Ми що, раби? Ми, чим ми відрізняємося від русні, від росіян? Чим ми від них відрізняємося, якщо нас також принижують наша влада? Ну як так? Чому, коли прилітають російські ракети в електромережі, ремонтують електромережі за наш кошт, за ваш, за мій рахунок? А коли треба сплачувати гроші за електроенергію, ці гроші йдуть Ахметову. Чому Ахметов не е, ремонтує сам свої електромережі? триста двадцять мільйонів держава виділила е, окупованим електростанціям, які належать якимось е, там радникам президента е, з кола Єрмака. Про Єрмака це взагалі окрема справа. триста двадцять мільйонів окупованим електростанціям, які на окупованій території, виділяє держава. триста, ну, вони роблять з нас кого? Ідіотів? Так і виходить. триста двадцять мільйонів отримує Єрмак та його кенти з електростанцій, які не працюють на користь держави, які в окупованій території. І так взагалі завжди та везде. Даруйте, не знаю, забув, як це на українській мові. тридцять шість років розмовляв російською. І зараз ось це, це мене більш за все бентежить, бляха-муха, що вони, оці люди, які в тилу, патріоти, переймаються за мову.
Десь бачив відео, як хлопець з мого Харкова е, просто е, підійшов якийсь чувак до нього з українською мовою, каже: я хочу, щоб ти зі мною спілкувався на українській. Той каже, я не хочу. Той каже, за контра, тато, той каже, я не хочу. І цей хайп, і через тиждень цей хлопець буде звінятися на камеру, просити пробачення. Сука, і народ в коментарях, це в Твіттері я читав, чи як він зараз, X називається. Коротше, в Твіттері читав, і там такі коментарі, та він зрадник, русня, москаль. І всі українці так обурені, сука, так обурені. Чого ж ви не обурені, що досі Резніков сидить? Чого ж ви не обурені, що та влада, яка крала гуманітарку на Запоріжжі, досі при владі? Чому ви не обуритесь, що депутати купляють собі під час війни автівки по сто, по двісті тисяч доларів та нові квартири? Чому, коли це можливо, коли країна воює, військовослужбовець, який захищає людей, купує собі спорядження та зброю у цих людей, яких він захищає? Чому депутати наші на забезпеченні держави, в них безплатне житло, в них безкоштовна їжа, безкоштовний е, проїзд, а наші військовослужбовці купляють самі собі цигарки, їжу та одяг? Як таке можливо? І чому депутати получають в воюючій державі, отримують такі баснословні гроші? Чому ніхто не сидить? Вони ж обіцяли посадки, ці Зеленський, ці, як його, маленький такий на Зеленського схожий, Арахамія. Читав я ось взимку. Навесні сто процентів будуть посадки. Кого посадили? Нікого. Всі крадуть. Резніков навіть не пішов з посади. Всі знають. Байден вже каже, да поборіть ви цю корупцію. Ми ж вас до НАТО не візьмемо. В Євросоюз вам дорога закрита. З такою корупцією. І корупція, на жаль, вона більше, чим при Януковичу, при Порошенко. А зараз держава воює. А ми виділяємо п'ятсот сімдесят мільйонів на музей Голодомору. Я не розумію. Шмигаль виділив, виділив сорок мільярдів гривень на коптери, на, на дрони для військовослужбовців. Якого рожна ми всі скидуємося Притулі та іншим е, волонтерам, і всі ці коптери, і, на які ми скидуємося, йдуть військовим. Де ті сорок мільярдів, де ті коптери від держави? Ну як це можливо? Як ми можемо виграти цю війну? Прилетіло в Чернігів п'ятдесят кілометрів, ніхто ж не понесе відповідальності. Вони кажуть, загибло семеро людей. Ви дійсно в це вірите? Семеро людей загинуло. Ракета, там товпи були людей, і семеро загинуло. Як на Росії брешуть, так і нам брешуть. І ніхто не понесе за це відповідальності. Чому ракети не прилітають е, в дома Терехова, Арахамії, Єрмака?
Чому в п'ятиповерхові будинки, там де живуть звичайні люди, прилітають ракети, а в будинок Єрмака не прилітає? В будинок Арахамії не прилітає, в будинок Терехова не прилітає. Чому? Чому ми пускаємо дрони в Москва-Сіті, в ці офіси? Чому ми не пускаємо дрони в квартири чиновників російських? Чому не прилітає там всяких, е, господи, я не знаю, яких там чиновників, міністрів, прем'єр-міністрів, чому? Медведєва. Чому в будинок Медведєва не прилетів жоден дрон? А в Москва-Сіті прилітає, в офісні будівлі якісь прилітає, ще кудись прилітає. Чому в будинок Януковича, де він там в Рязані чи де, не прилетіло? Так і в нас. Чому не прилітає в будинок Єрмака? А прилітає в п'ятиетажку, де живуть мої друзі. При такій владі ми війну не виграємо. Ніяк. Вони крадуть більше, ніж було до війни. Більше. І ніхто не сідає, ніхто не відповідає. По законам воєнного часу ви знаєте, яка повинна бути відповідальність. А вони навіть посад не лишаються. Я не кажу вже про грати або про вищу міру, або, ну ви зрозуміли. Ніхто. При такій владі ми не виграємо війну. Я не знаю, що робити. <laughs> Майдан зараз при війні, Майдан, ну це теж не вихід. Ну, якщо ви знаєте, якщо у вас є якась теорія, якщо є якийсь вихід, що робити, я не знаю. Всі кажуть, не на часі. Виграємо війну, прийдуть військові і наведуть порядок. Да поки ми виграємо війну, поки військові прийдуть, вже ніде буде наводити порядок. Ці всі держиморди награбують, обкрадуть Україну до нитки та вивезуть це за кордон. І самі виїдуть. Скільки чиновників повиїжджало, скільки синочків чиновників зараз виїжджає за кордон і там тратить гроші. Вони ж не йдуть воювати. Ну хто з син- синків депутатів пішов воювати? Жодний. Війна то для звичайних людей. Захищати державу то для звичайних людей. Чому так? Чому так? В мене є випуск е, про те, як е, наш спікер Верховної Ради дає інтерв'ю. Подивіться, я зроблю посилання. Його там, коли запитали про те, е, скільки ви знаєте е, дітей чиновників, які на війні, він почав заїкатися. Жодного. Тому що жодного.
В Україні воєнний стан, загальна мобілізація. Чи відомі вам колеги-депутати, чиї діти зараз на фронті?
Ви знаєте, колеги депутати так.
Він навіть заїкатися почав. Как-как колеги-депутати. Мабуть, не очікував такого питання. Хоча питання то риторичне.
Колеги депутати так. Це в нас як мінімум є двоє народних депутатів, які воюють на передовій. Це народні депутати Костенко і Лозинський.
Тебе ж не питали про колег-депутатів, а про їхніх дітей. Навіщо нам ка ка Костенко та Лоло Лозинський? Моя особиста думка, що при такій, і навіть коли війна закінчиться, ви, ви уявляєте собі, що зараз вони мільярдами, мільярдами під час війни, вони крадуть навіть на оборонці, вони яйця купують за сімнадцять гривень, вони купують військовим турнікети погані, від яких залежить життя. Вони купують кевларові якісь ці шоломи, які не працюють, ці броніки, які пробиваються ножем. Це шапіто. Ну, теж в мене випуску, подивіться, як цей клоун е- Тіщенко привіз якісь ці жилети, які отак от хлопці ножами пробивали. А піару було. Я потім в Таїланд поїхав. І він досі депутат. І мільйони грабує. Ми що, раби? Допоки ми будемо це терпіти? В мене є маленька така вихід з ситуації, але він не на часі, не, не зараз, не під час війни. Але після того, як війна скінчиться, е, треба гнати цю владу з всіх посад. Е, і щоб вступити в Є С, нам е, нужен контроль. Я вважаю, що президент то таке. Але прем'єр-міністр, усі міністри, прем'єр-міністр буде з Голландії, міністри будуть з Франції, Бельгії, Сполучених Штатів, Канади, е, губернатори теж французи, Бельгії, ну, європейці, канадці, американці. Бо в нас менталітет, на жаль, не європейський. Судячи з того, що в нас крадуть мільярдами, а ми сидимо на дивані та нічого не робимо, в нас менталітет туди, на сході, там, де Росія, от такий, бо там, там раби живуть. І щось ми туди поближче якось. Менталітет у нас такий. Тому потрібно, щоб нами управляли люди, які не будуть красти. А українці крадуть. Крадуть зараз під час війни більше, ніж при Януковичу, при Ющенко. Ну як це можливо? Тому тільки зовнішнє управління, тому тільки влада, яка вміє робити, в якій не в голові не як збагатити себе та свою сім'ю, а як зробити так, щоб збагатілась держава. Тоді вже всі будемо багаті. А що робити зараз, чесно, я не знаю. Я не знаю. Но далі вже ж терпіти не можна. Вони ж крадуть мільярдами. А від того, що вони крадуть, ми гинемо. Під час війни вони грабують більше. Тому виходить що? Що війна для них, для них вигідна? Виходить, що так. Жодна ракета не прилетіла в будинок якогось е, держиморди. Якісь домовленості, якесь шапіто. Газом торгуємо, титан продаємо.
Нормально. Нормально. Всі збагачуються, а хлопці, такі як ми, звичайні, гинуть за державу. За нашу державу, яку зараз розграбовують наші держиморди. Думайте. Думайте. Не мовчіть. Прошу вас, хоча б не мовчіть.